Зараз знаходимося на ділянці, де росте сорт джонаголд. 4 квітня 2024 року. Дуже стрімкий розвиток впродовж тижня з минулих вихідних відбувався за останні от 4 дні. З мишачих вушок вже зелений бутон, бачимо листя. Ідеальна фаза зараз. Буквально післязавтра можна буде вже вносити кудос. Листова маса хороша. Вже відростки є. Є куди наносити цей препарат. З кудосом рекомендую додавати такий продукт, як ЛалстімФіт, покращує поглинання, перерозподіл по рослині. Ну і краще розвивається листовий апарат і кудос прогексадіон кальція, який зменшує силу росту. Ця комбінація минулого року використовувалась, так само дуже хорошо спрацювала. На цій ділянці не така велика нагрузка була, і, як ми бачимо, прирости не дуже такі сильні. Так само ЛалстімФіт давали з кудосом, прогексадіоном кальція. Чернівецька область, село Недобоївці.